Обсяги грошових переказів зростають. За даними Нацбанку, торік вони майже дорівнювали сумі прямих іноземних інвестицій в економіку країни. На вітчизняному ринку представлені близько 45 систем перерахування коштів. Які зі них краще обрати, щоб уникнути втрат, розкаже начальник відділу платіжних систем Сіті Комерцбанку Сергій Ільков.
Існує багато видів грошових переказів. Основні їх відмінності – це вони бувають міжнародні і внутрішні. Міжнародні – це ті, де географія переказів покриває декілька країн, а внутрішні – це всередині України. Відмінності між тими системами переказів в тому, що по міжнародним системам переказів не завжди можна переказати кошти по Україні. Найчастіше комісія за перерахування коштів вона становить таких три частини. Це частина банку, який пересилає кошти, частина розрахункового банку або клірингового банку і частина банку, який гроші видає. Якщо говорити у відсотковому вираженні, то, наприклад, по системі міжнародній «Золота корона» це 0,5, 0,5, 0,5. Тобто сама комісія становить 1,5% за переказ. Найоптимальніші тарифи – це тарифи по грошовим переказам всередині одного банку. Чому? Тому що немає посередників, немає розрахункового банку. Коли ви прийшли в банк і хочете зацікавлені в переказі, то вам треба поцікавитися, яка буде комісія за переказ, адресний буде чи безадресний, яка система лімітів в країні, яка отримує кошти, який надасть кошти вашому контрагенту потім, тому що там є деякі обмеження в різних країнах. Ну і, звичайно, наскільки швидко переказ буде здійснено. Для того, щоб берегтися від шахрайств, по-перше, не треба нікому називати код операції. По-друге, треба дуже обережно йти на спілкування із тими людьми, які входять в довіру, наприклад, в соціальних мережах. Зараз дуже багато шахрайств якраз пов'язано з цим. Також шахрайства зв'язані із романтичними стосунками.